Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3251 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 161 тисячу гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 35, 44, 7, 27, 17. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8183 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 36, 60, 30, 42, 6, 21, 35, 64, 7, 80, 44, 75, 10, 77, 1, 13, 22, 3, 61, 40. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7036 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу.
2, 8, 1. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 2, 8, 1. Бережіть себе. Все буде Україна!